Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Рейтинг. І сьогодні у всіх Україна. Отже, я синій колір. Ну, Україна, відповідно. Союзник мій е- Фенікс. Фенікс. Е, так, секунду. Карту. Блін. Відкриваю карту, значить, е- навпроти мого союзника Бандера Фрейкорп і навпроти мене Ньювайнікт. Чи Ні... Нівінікт. Нівінікт. Ну що ж, дивимось. Пришвидшую. Е, так, що я роблю? Мішки. Беру. Так, взяв мішки. Прокачую золоті шахти. Чи не прокачую? Так, потрошки прокачую. Ставлю вугільну залізну шахту. Союзник мій закладає паркан. Так, є вже стайня перша, чотири козацькі хати. Так, давай ще глянемо, що добудував четверту мій союзник, стайню вже має. Бандера Фрейкорп. Три. І дві стайні зато. Так, от ось у фіолетового яке військо, нічого собі. Е, так, у нього, ага, у нього три. А, ну у нього, дивися, вже рундашир скільки. І одна стайня. Будиночки будує. Тут їжу прокачує. Так, мішки тут немає. Бандери є. І у союзника мого також є. Так, ну взяли всі, крім фіолетового. Так, я вже також заклав паркан. Фіолетовий паркан не будує. Так, і що ж, Бандера.
Побіг кудись. Так, що в нього? Значить, стайні не прокачані, підкови немає. Академія дві сили і два швидкостріла. О, хорош. І тут трішки прокачав. Бандера, значить, стайні також не прокачані, підкова є. Тут взагалі нічого. І тут не прокачані. У мене дві стайні. Ну, вже є прокачки, підкова є. Трохи прокачав сердюків і в академії швидкостріли сила вугільна. І фіолетовий не прокачані. Підкови немає. Три сили швидкостріл, хорош. Трохи прокачав. Так, тут я забіг. Знищив вже йому раз, два, три, чотири шахти. Тут Бандера привів своїх січовиків. Так, ну будиночки я тут знищую. Шахти всі, які можу. Так, з Бандери ж так прокачок, а ось тільки він зараз бере. А у мене вже, дивися, вже четвертий, третій рівень береться. Так, але я цього ж не знаю і просто тікаю від них. п'ятдесят моїх і шістдесят три зелених. Так, фіолетовий пішов в атаку. Ось яка армія. А ось моя. Так, що ж це я їх О, перекрив. Пустив одних реєстрових козаків, зараз перестріляю. Так, у мене дві сили швидкостріл. Тут Бандера привів своїх січовиків, а дивися, а він не пробиває фіолетовий. Так, і зараз я тут, коротше, стану на утримання. Так, фіолетового що там? Три сили швидкостріл вугільний. Дивись, я, коротше, стою тут на утримання. І просто все перестрілюю.
Фіолетовий вже селян прислав. Так, ну фіолетового, слухай, військо тут таке непогане. Ну все, перестрілюю я грундаширу, вриваюся в сердюків. Тут уже Бандера починає виходити. І я вже тут переходжу в атаку. Без допомоги союзників я тут справляюся. Що, три сили і швидкострілу фіолетового, вугільний швидкостріл. У моїх три сили і залізний швидкостріл. Такс. До речі, а що, гармат ні у кого немає. Ні у союзника мого є. А ні, у Бандери, дивися, скільки ще. Це я і фіолетовий не будували. Е, гармати. Так, і що? Мені треба йти зносити фіолетового. Червоний тут уже переходить в атаку. Так, можу вже. О, беру якраз вугільний швидкостріл. Такі прокачки. Палаш не беру. Так, і що? Я йду на допомогу союзнику. А, треба було цими забігти. З чуваками. І що? І зелений атакує мого союзника. А я тут зараз, по-моєму, переключусь на фіолетового. Так, дивись, з сердюками тільки. Якось вони так пішли в розсипну. Так, побудував я вже артдепо. Два одразу.
Так, побачив, що я тут вже з сердюками справляюся, рондоширу відправив пробивати. І що? Союзник мій здавається чи ні? Та ніби як да. Ай, але тут у зеленого гармат. Дивись, десять знищив. Ну все, я тут пішов йому в тил, і він здається. Ну, якось незрозуміло, ніби які прокачки нормальні у фіолетового, але якось він так злився там, коли на мене нападав. Ну все, я вже йду добивати фіолетового. Ні, він вже здається сам. Ну що ж, така гра всіх України. Я, до речі, не пам'ятаю, щоб в мене таке колись було. Напевно, це в мене перший раз, щоб у всіх були України. Ну, така, така гра вийшла. Дякую тобі за перегляд. Дякую, що додивився до кінця. Підпишись, якщо не підписаний, постав лайк та прокоментуй, підтримай український контент. А на цьому ми будемо завершувати. До нових зустрічей. Пока-пока.